дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. В Івано-Франківську заочно засудили пособницю Р Ф. Йдеться про голову правління виноробного підприємства з Херсонщини. У період окупації вона вела підприємницьку діяльність із загарбниками. На співпрацю з ворогом жінка погодилась добровільно, а також охоче надавала допомогу військам Р Ф.
У період окупації правобережжя п'ятдесятип'ятирічна мешканка Берислава переоформила бізнес за, за законодавством Р Ф та поповнювала бюджет країни-агресора у вигляді сплати до нього податків. Крім того, фігурантка розквартирувала у приміщеннях та на території виноробні підрозділи сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони Російської Федерації.
У наданому готелі та виробничих приміщеннях розташовувався головний штаб окупантів, підрозділи зв'язку, тилового та медичного забезпечення. Після так званої паспортизації місцевого населення жінка отримала російський паспорт, а під час деокупації правобережжя Херсонщини втекла до Криму.
За даними слідчих, фігурантка неодноразово виходила на окупаційну адміністрацію Херсонщини та гауляйтера Сальдо, щоб завод отримував привілеї з боку Російської Федерації. Зокрема, стати учасником програми російської держпідтримки та отримати додаткові тисячу шістсот гектарів земель заводу «Таврія» з окупованої Нової Каховки. Суд виніс їй вирок за допомогу, тобто пособництво державі-агресору, збройним формуванням та окупаційній адміністрації держави-агресора. Це частина перша статті сто одинадцять один.
Наразі жінка перебуває на непідконтрольній Україні території. Термін покарання обчислюватиметься з дня її затримання. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.